Ми вважаємо, що це найменше, що ми можемо зробити для дітей-захисників.
Купи каву, подаруй дітям радість. Карітас Івано-Франківськ розпочав акцію «Кава з ароматом милосердя». Триватиме вона до Дня Святого Миколая. Ініціатива має на меті підтримати дітей, чиї батьки загинули, зникли безвісти, перебувають у полоні, а також дітей ветеранів та військових. Купуючи каву у партнерських кав'ярнях, доброчинці можуть зробити благодійну пожертву на будь-яку суму.
На меті ми маємо організувати свято для дітей-захисників. Це буде свято з подарунками, і також, якщо нам вистачить коштів, ми організуємо, як і минулого року, вікенд для дітей загиблих захисників та ті, які знаходяться в полоні і вважаються зниклими безвісти. Ми того року так возили дітей у Верховину, це був такий ретрит на 3 дні. І я думаю, ці радісні посмішки дітей, воно того вартує, щоб ми продовжували цю акцію цього року.
Задонатити можна у різний спосіб. Хтось може купити символічну каву, хтось може закинути гроші у скриньку або перейти за QR-кодом. За зроблений внесок кожен доброчинець отримує тематичну наліпку. Всі зібрані кошти спрямують на організацію різдвяного свята для дітей.
Цього року наша співпраця з кав'ярнями стала ще тіснішою, тому що вже в меню у кав'ярнях є позиція «Кава з ароматом милосердя». І якщо людина придбає саме цю каву, я думаю, це найпопулярніший буде напій, але у кожної кав'ярні свій, це або капучино, або лате. І вся вартість від цієї кави йде дітям на подарунки.
До акції доєдналася одна із кав'ярень міста. Її власник Михайло. Торік його заклад теж долучився до цієї акції. Каже, люди донатили, бо усвідомлювали важливість підтримки українських дітей.
Справді долучатись до таких акцій дуже важливо, тому що всі були дітьми і знають, як це класно отримувати подарунки. Тому треба робити добрі справи і долучатись до цього.
Організатори мають на меті влаштувати свято Миколая Чудотворця для понад 1000 дітей. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».